Слава Україні! Героям слава! У студії працює Уляна Лешко, інформаційний випуск «Підсумки тижня» на каналі ТРК «Надвірна». Бо хто за що, а ми за незалежність. 32-гу річницю проголошення незалежності нашої великої держави відзначив український народ. Цьогоріч в умовах воєнного стану в нашій країні державне свято відзначили без великих урочистостей. З початку повномасштабного вторгнення Україна постала перед світом великою та незламною державою, сильним та відважним народом. Як відзначили День Незалежності в місті Надвірна наші краяни, дивіться у сюжеті.
Відзначаємо, не святкуємо 32-го року незалежності. Незалежності України. Саме 32 роки тому Україна стала незалежною. Звичайно, в нинішній складний військовий час ми усвідомлюємо слово «незалежність». Адже День Незалежності – це день вільних людей, це день розумних людей, це день сміливих, гідних людей.
З'явилась нова нація, незалежна, міцна, не народилась, а відродилась. Нація, яка не злякалась, не здалась і не втекла, і не забула тих, хто загинув за неї. Немає таких бомб, які можуть забрати свободу. І ніколи не буде таких ракет, які можуть забрати волю народу, що вірить у себе. Нам не важливо, яка в окупанта армія. Нам важливо, яка у нас земля. І ми будемо боротись за неї до кінця.
В Яремчі відбулися урочисті та благодійні заходи з нагоди Дня Незалежності. Наші журналісти побували на святкуванні державного свята. Про організацію заходу дивіться далі у нашому сюжеті. Незалежність нашої держави виборювалася століттями і надалі триває боротьба за цілісність території. У місті Яремче відзначили державне свято урочистим заходом та привітали мешканців громади і усіх українців. Демократія, свобода та незалежність – це основні принципи українців, каже голова Яремчанської громади Андрій Мироня.
День Незалежності України, я рахую, що це саме основне українське свято, і демократія, свобода і незалежність – це основні принципи українців. І зараз міроприємства На тематику нашої України обов'язково треба проводити. Велике дійство у Яремчанській громаді ми не проводимо, але сьогодні будуть виступати наші дитячі колективи, буде гуцульський такий група з Гуцулія з Надвірної буде виступати, і ми хочемо привітати самокращих представників Збройних сил, привітати всіх українців, привітати нашу громаду.
Андрій Мироняк зазначає, що всі заходи спрямовані на благодійність. У воєнний час великі витрати недоречні, натомість повинні спрямовуватись на зібрання коштів для Збройних сил України.
Питання більше благодійні, тут затрати йдуть мінімальні нашої міської ради. Дитячі колективи – це наші просто. Це ми більше за свій рахунок, на своєму патріотизмі, на своїй ініціативі проводимо ці заходи.
Урочисту подію розпочали з нагород та подяк військовослужбовцям, які особисто вручав голова Яремчанської громади. Також священнослужителі звернулися у молитві разом з усіма присутніми за Україну та всіх військових, що стоять на захисті держави.
Тому сьогодні я найперше, звичайно, дякую Богові за те, що ми маємо нашу державу, нашу неньку Україну. Дякую Богові за всіх захисників, захисниць, за їхні родини, за тих батьків, які виховали молодих своїх дітей у дусі любові і патріотизму до своєї рідної землі.
Чи мертві можуть плакати? Так можуть.
Чи мертві можуть плакати?
Андрій Мироняк у своїй промові так згадує тих, хто віддав найцінніше – своє життя за батьківщину.
Так, можуть. Така тяжка війна, така біда прийшла до нас. Це біль цілого українського народу. Це те, що ми маємо всі разом пережити, перебороти і з цього вийти сильнішими і відстояти цю незалежність. Бо в нас країна є Україна одна і більше такої немає. Питання говорить, чи мертві можуть плакати? Так, можуть плакати. Якщо ми не відстоїмо їх мрії, як ми не відборемо, за що вони воювали і за що вони померли, то нема нам права далі жити на цій Україні. Ми маємо відбороти незалежність, ми маємо зробити європейську державу.
Окрім урочистого концерту, з нагоди свята відбулись благодійні збори коштів на ЗСУ, а також всі охочі могли долучитися до плетіння маскувальних сіток, які потім поїдуть на фронт.
Взагалі, це волонтерська група «Дорянський борщик», вона плете сітки з 2014 року. Але були перерви, були різні періоди. А тепер ось місцеві дівчата і переселенці плетуть сітки з 24 лютого 2022 року. Передаємо і дуже часто надсилаємо новою поштою, і возимо бусами туди на передову, ну, як мінімум раз на місяць, а може і частіше.
Плетемо від 4 до 6 сіток на тиждень. Отаких 4 на 10 – це 40 квадратних метрів.
В Яремчі, в центрі міста, варять отакий великий казан з борщем. Також наші волонтери печуть різні пампушки. І, відповідно, ми вже стаємо, і люди дають гроші, хто скільки може, це все потім відправляється для ЗСУ, і кожен пригощається цими ласощами.
На святкування Дня Незалежності був запрошений Івано-Франківський національний академічний гуцульський ансамбль пісні і танцю «Гуцулія». Учасники колективу приїхали з програмою на 1,5 години та представили виконання гуцульських танців та українських пісень глядачам. У медійному центрі обласної військової адміністрації відбувся прес-брифінг директора Івано-Франківського обласного центру зайнятості Василя Цимбалюка про стан ринку праці області, надання соціальних послуг безробітнім, роботодавцям та основні напрями роботи дивіться у нашому сюжеті.
Станом на 25 серпня 2023 року. Ринок праці. Протягом січня-серпня 2023 року статус безробітнього отримали 12 400 осіб, з них 1100 осіб з числа внутрішньо переміщених. За сприянням служби зайнятості працевлаштовано 6900 осіб, зокрема 4,5 тисячі зареєстрованих безробітних, з них 360 внутрішньо переміщених осіб. Рівень працевлаштування безробітних становить 36,1% по Івано-Франківській області, в загальному по Україні 26,1%. По даному показнику Івано-Франківська область займає третє місце. Допомогу по безробіттю отримали 1900 осіб. Професійне навчання проходили 1600 безробітних. 380 осіб отримали ваучер на навчання для підвищення кваліфікації, з них 68 внутрішньо переміщених осіб. Станом на 25 серпня на обліку Івано-Франківській обласній службі зайнятості налічується 3413 безробітних, з них 187 внутрішньо переміщених осіб. Станом на 25 серпня поточного року у базі даних Івано-Франківської обласної служби зайнятості налічується 2333 вакансії, на 61% більше вакансій, чим в аналогічному періоді минулого року, а це становить 1265 вакансій. На сьогоднішній день наші роботодавці потребують наступних працівників: це кухарі, пекарі, офіціанти, водії автотранспортних засобів, продавці продовольчих, непродовольчих товарів, швачки, електромонтери, вантажники та інші. Середній розмір заробітної плати по вакансіях становить 10 200 гривень. На сьогоднішній день наша область по даному показнику займає 10 місце по Україні.
Однією з ділянки робіт служби зайнятості це є робота по суспільно корисних роботах. До даної виду робіт залучено 831 особу, в тому числі 73 особи з числа внутрішньопереміщених осіб. Переважають наступні види робіт: надання допомоги населенню, заготівля дров для опалювального сезону, робота по облаштуванню та ремонту укриттів, виготовлення маскувальних сіток. Кабінетом міністрів від 20.03.2022 року за номером 331 впродовж 2023 року надано компенсацію 158 роботодавцям, які працевлаштували 243 внутрішні переміщені особи. Станом на 25 серпня роботодавцям перераховано близько 3 мільйона гривень. Надання мікрогрантів та грантів для створення розвитку власного бізнесу. Станом на 25 серпня до Івано-Франківського обласного центру зайнятості поступили 673 заяви для отримання мікрогранту. З них 199, в тому числі 7 внутрішньопереміщених, отримали позитивне рішення. Завдяки даній програмі буде створено 413 нових робочих місць, де використано вже 48,5 мільйонів гривень. Для отримання гранту для ветеранів та членів їхніх сімей подали заявку 21 особа, отримали вже позитивне рішення 5 осіб. Також Івано-Франківським обласним центром зайнятості щовівторка о 10 годині проводиться онлайн-консультування, де можна отримати детальну інформацію щодо мікрогрантів та грантів. Посилання розміщено на фейсбук-сторінці Івано-Франківського обласного центру зайнятості.
Дух, що тіло рве до бою – слова видатного українського поета, прозаїка, драматурга, літературного критика та публіциста Івана Франка. До 167-ї річниці народження генія було влаштовано захід. Що було цікавого далі у сюжеті.
До 167-річчя від дня народження Івана Франка у Надвірній у парку, що носить ім'я поета, провели літературні читання. Франко – український геній, феномен, титан праці. Ведуча заходу Світлана Гаєвська розповіла коротко про факти, пов'язані з поетом.
Минає 167-ма річниця від дня народження Івана Яковича Франка, який є українським генієм, феноменом, титаном праці. Франкознавці вважають, що Каменяр першим в історії української літератури заявив про ідею соборності української держави і переконував українство ще в 19 столітті, що Україна може постати лише за умови об'єднання Наддніпрянської і Західної України.
Висловив свою думку про творця прози Франка міський голова Зіновій Андрійович, також подяку працівникам міської ради та відділу культури. Потім очільник громади зачитав один із творів Івана Франка.
Ми сьогодні об'єднані одною місією, одною єдиною, Ідеєю завдання довбайте цю скалу, і все буде добре, заради спільної перемоги. Тому я хочу подякувати своїм колегам, адже вважаю всіх працівників міської ради від окремих управлінь, особливо управління культури, яке взяло на себе надзвичайно великий багаж відповідальності, і громада це оцінила. Це слова громади. А наше завдання – підтримати ідейних, креативних, ті, які хочуть працювати, не тільки ходити на роботу і створювати прекрасне. Ні ворога над лопотою, так немає любові в світі над матір'ю любов святу. Не ділиш мудрості з братами, її злодії не вкрадуть, її не згубиш по дорозі. Вона є вільна серед пут. Вона магнет посеред моря, найвищий скарб, безцінний дар.
Бажаючі могли продекламувати по декілька творів, багато хто долучився до події, випадково проходячи повз.
Ожиємо новим ми повнішим і любов'ю огрітим життям, через хвилі мутні та бурливі до щасливих країв попливем.
Погідна ніч літня в підгірськім краю. О, скільки чарів, скільки в ній краси! Там вдалі гори велетні дрімають, тут цвіти, трави в перлах із роси. Лящать так дзвінко соловії в гаю, чорніють грізно бори та ліси. Ріка шумить, бурлять холодні чисті води, таємна казка, мов продивний сон природи.
Чи ж би міг я Божою її подобу згубити з серця мимо всіх терпінь і горя аж до гробу? І чи ж перечить ся любов тій другій, а святій любові до всіх, що ллють свій піт і кров, до всіх, котрих гнетуть окови?
Я бачив дивний сон, немов передо мною безмірна та пуста і дика площина. І я прикований ланцем залізним стою, під височенною гранітною скалою, а далі тисячі таких самих, як я.
Поділилася своїми думками про Яковича ведуча та бібліотекарка Світлана Гаєвська та виконуюча обов'язки начальника управління культури і туризму Богдана Ковалюк.
Це геніальна людина. Звичайні перехожі люди, що ми
Вони розповіли, які саме твори обрали та їх значення для них самих.
народження. Це геніальна людина, це титан праці, це феномен в українській культурі, взагалі в Україні. Я прочитала такий і патріотичний, і ліричний вірш про любов до Підгір'я, до підгірського краю. Сам Франко дуже багато свого часу прожив у місті, прожив у великих містах, а писав багато про село.
Звичайні перехожі люди, що мене найбільше радує, що сьогодні взяли участь саме люди, які йшли. Ми бачили, що люди зібралися і читали тексти.
Це найбільше моє враження і таке радість від того. Я обрала для читання текст під назвою «Товаришам із тюрми», тому що цей текст дуже оптимістичний і десь ми зараз всі знаходимося в такій ситуації трошки теж як в тюрмі, з цим російським агресором, з цією війною, з цим нашим болем, жалем. Все суспільство знаходиться в такій невеселій ситуації. І цей вірш містить дух вічного революціонера, який каже нам, що ми вийдемо з цього, що ми переможемо.
50 років Трембіті. Кінофотостудія «Трембіта», осередок митців, яких об'єднала краса в об'єктиві, відзначила ювілейну річницю з моменту створення. Що було цікавого на події, дивіться далі.
У Центральній міській публічній бібліотеці відбулась виставка робіт, приурочена до 50-ї річниці від створення фотокіностудії «Трембіта» на чолі з її керівником Романом Глодоном, який займає цю посаду уже 25 років. Чоловік розповідає про історію студії, його засновників, також анонсував подальший розвиток «Трембіти».
Трембіта. Надзвичайно тішуся, надзвичайно радий, що вдалося нам випустити такий каталог. Це для нас велика честь, велика місія, бо за 50 років було багато набутків, багато різних виставок, і нарешті наша ластівка перша злетіла.
Всі професіонали, всі дружні, всі єдині. Бо, мабуть, як Світланка сказала, не вижила би ця там трембіта. Я думаю, буде продовження, буде з таким творчим колективом, з такою допомогою буде багато ще книг ідей. Вважаю, що у нас буде продовження. Це перша ластівка тільки почала літати, вона продовжить.
Керівник бібліотеки коротко розповідає за саму подію. Працівники читацької будівлі гостинно прийняли митців і надали простір для показу робіт. Модераторка заходу бібліотекарка Світлана Гаєвська презентувала фотокаталог «Трембіті 50», добірку книг краєзнавчо-туристичного спрямування з фондів бібліотеки, в яких чимало світлин митців зі студії.
50 років тому при Надвірнянському будинку культури було створено кінофото мистецьку студію «Трембіта», метою якої було популяризація цього виду мистецтва. Сьогодні із цієї нагоди у нашій бібліотеці відбувається мистецька імпреза, в програмі якої презентація фотокаталогу, також спілкування із учасниками «Трембіти».
Така велика подія для кіностудії – це презентація світлин у виконанні членів, учасників фотокіностудії «Трембіта». Мистецтвом, яке пропагує наша Трембіта. Вона є нашою гордістю, тому що ці люди, які творять цей осередок, вони увічнюють історію нашого краю у світлинах.
Міський голова разом з виконуючою обов'язків начальника відділу культури привітав всіх фотохудожників та учасників студії з цією визначною для них датою, побажав успіхів в майбутньому.
Це мистецтво, це дар Божий. Бо іноді людина не може оперувати Коли пише картину, та як Роман і всі інші фотографи ловлять той момент, правильний момент природності, справжності і відтворення душі людини.
Кожен з вас дуже важливий. З кожного з вас складається феномен колективу, феномен спільноти. Як казав Роман, феномен спільної праці.
Вітали ювілярів Іван Гайджук, редактор газети «Народна воля», народний артист України Богдан Чуфус, художники та фотохудожники.
Саме поняття фотографія – це малювати світлом. Фотографія. І справжня фотографія – це не тільки момент, це бо є різний стиль, репортаж, портрет, пейзаж. Але сама ідея фотографії – це правильне світло. Гортати, дивишся, скільки ми всього забуваємо. Коли ви гортаєте, думаєте, невже це було? Невже це було? І перед вами проходять роки, і перед вами проходить життя. Є ціла людська історія, якщо ви це фотографуєте. І я ніколи не пожалів, що я щось фотографував.
Це те, що ми зараз фотографи роблять, воно буде набирати найбільшої ваги з часом. І, здавалося б, навіть просто банальна фотографія тут, так, всіх нас, через 10 років буде мати страшенно велику вагу. Тому що когось уже не буде, не дай Бог, але, на жаль, життя таке є. Хтось запустить бороду, а хтось її збриє.
Він багато вчиться, пробує, експериментує, створив вдома фотостудію, але, на жаль, прийшла війна, і він одів військову форму, пішов захищати. З перших днів він захищає нас на наших східних кордонах. Більше року він на передовій, по сімейних обставинах він прийшов додому, і фотографія стала для нього як реабілітація.
Мистецтво фотографії тим цінне, що як художник, як письменник, як інший представник творчого цеху має свій погляд, має своє око.
Займався мистецтвом, малював, десь трохи графікою займався, а вже так поступово познайомлюючись з Ромком, вже поступово я почав приймати участь у виставках.
Час віки і вічність, а день і ніч, і з вечора до рання – це тільки віхи цього проминання, це тільки мить, уривочок, фрагмент. Остання нота ще дзвенить в повітрі, дивіться. Час, великий диригент, перегортає Ноти на пюпітрі. Так і ми сьогодні перегорнули 50 років, сторінки 50 років життя цієї прекрасної фотостудії.
Виставка експонуватиметься до 30 вересня.
Український народ вшановує пам'ять патріотів країни, які полягли за неї, воїнів, що зробили найбільшу пожертву, віддавши своє життя за наш спокій. Вже традиційно щороку по всій країні проводиться забіг в честь про загиблих воїнів. Як проходив такий захід у Надвірній, далі у сюжеті.
У Надвірні відбувся забіг щодо вшанування пам'яті воїнів-героїв «Шаную воїнів, біжу за Героїв України». На заході зібралось чимало охочих, серед них як малі, так і дорослі, та навіть певна частина військових. Про важливість такого заходу розповіли міський голова Зіновій Андрійович, заслужений тренер України Євген Боднарук та начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк.
Кожного року напередодні Дня пам'яті захисників вітчизни ми проводимо цей забіг. Я дякую всім, хто приймає активну участь, адже сьогодні кожен підсвідомості все робить для того, щоб підтримати родин військовослужбовців і пам'ятати про подвиг Героїв України, які віддали за нас з вами своє життя.
Наші спортсмени приймають участь у цьому спортивному заході з метою, щоб вони стали більш патріотичними, щоб віддали шану героям України. Для нас це дуже важливо виховання нашої молоді.
Наш забіг всеукраїнський, щорічний, «Шануємо воїнів, біжимо за героїв України», проводиться в пам'ять загиблих наших воїнів з нашої громади і всіх воїнів, які віддали своє життя за незалежність України.
Навколо озера чергували два медика на випадок погіршення самопочуття учасників. Матвій, який пробіг дистанцію, розповідає, що для нього це не вперше. Міський голова також приєднався до забігу, віддав шану героям, як і решта учасників.
Ой, пробіг, вшанував, пам'ять, шана, повага. Кожного дня маємо пам'ятати, маємо шанувати, завдячуючи кому ми маємо можливість змагатися, жити. І це, що ми сьогодні зробили, це крапля в морі в порівнянні те, що роблять для нас військовослужбовці, жертвуючи власним здоров'ям і своїм життям. Дякую їм, слава Україні!
Враження добрі, в принципі. Не перший раз біжу. Добре все.
На заході було запрошення рідні воїнів-героїв. Кожен виступив з емоційною промовою про втрату сина, батька та побратима.
Після того, як загинув наш син, у мене, знаєте, в голові сталося таке роздвоєння. Одна частина мозку каже, я хочу забути все, от лягти спати, проснутися на другий день, а нічого нема. Це сон.
Але, на жаль, так немає. А друга половина мозку каже: я хочу пам'ятати все до найменших дрібниць, щоб нічого не забути. Усвідомлюючи ці речі, я розумію, що може перемогти в цій війні. Не зброя. Христос сказав, що перемагає любов. Як би це банально не звучало. Так чи інакше, любов має здатність бути вище над ненавистю.
Хочу подякувати за те, що всі зібралися тут, що ніколи не забувають про те, як наші воїни загинули і якою ціною ми тут всі зараз можемо бути.
А він так опустив голову і сказав: ти знаєш що? Най Бог борони, щоб ти бачила то, що бачив я. Там такі хлопці, як наші сини. Такий, каже, ну дивишся на нього, вроді би й сміється, а потім сховається за дерево, плаче, як дитина. І ти йому не знаєш, що ти йому маєш сказати. Ти сидиш з ним, п'єш каву, а через деякий час його вже несуть на носилках.
Я мав шанс, честь служити з одним з ваших містян, з Володимиром. Дуже горжуся тим, що насправді є такі люди в нас. І мені тяжко. Мені тяжко говорити зараз з вами, того що людина залишилася там. Мене з моїми побратимами оминуло лихо. Зараз перед нами стоїть молоде покоління, яке має продовжити нашу роботу. Бо хороше зерно повинно прорости. А ми тільки приїхали з виконання бойових дій, ми не закінчили свою роботу, але ми її обов'язково доробимо. Борітеся, поборете.
Але знаю, добре знаю, що любов перемагає, вона руки підіймає в небеса. Але знаю, добре знаю, що любов усіх спасає, і голос чути просто із Христа.
Це були всі події тижня, що минув. Слідкуйте за всіма важливими подіями на нашому телеканалі. Я з вами прощаюсь. До нових зустрічей.